Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова до Твого слухання. Перед світлом слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка. Юда ж Іскаріотський, один з 12, пішов до первосвящеників, щоб видати його їм. Вони, почувши це, зраділи і обіцяли дати йому гроші, і він шукав, якби його видати у сприятливий час. А першого дня опрісноків, коли жертвували Пасху, каже до нього учні: «Де хочеш, щоб ми йшли і приготували, щоб ти їв Пасху?» І послав двох із своїх учнів і сказав їм: «Ідіть у місто, і стріне вас чоловік, що нестиме жбан води. Ідіть лишень за ним, і куди він увійде, скажіть господареві дому: Учитель питає, де моя світлиця, в якій я міг спожити з учнями моїми Пасху? І він вам покаже світлицю велику, вистелену килимами та готову. Там приготуйте нам. Учні пішли, прибули до міста і знайшли, як він сказав їм, та й приготували Пасху. А як же настав вечір, приходить з 12, і коли він сидів за столом та споживали, Ісус промовив: «Істинно кажу вам, один з вас, який їсть зі мною, мене видасть». Вони засмутилися і один по одному заходились його питати: «Чи не я?» Він відповів їм: «Один із 12, що вмачає зі мною руку в миску. Син чоловічий йде, як написано про нього, але горе тому чоловікові, що зрадить сина чоловічого. Краще було б не народитись чоловікові тому». Коли вони їли, Ісус узяв хліб, благословив, розломив і дав їм, кажучи: «Беріть, це моє тіло». Потім узяв чашу, воздав хвалу, дав їм і пили з неї всі. Та й сказав їм: «Це моя кров завіту, що проливається за багатьох. Істинно кажу вам, що не питиму вже від плоду винограду аж по той день, як новим буду його пити в Царстві Божім». І, проспівавши, вийшли на гору Оливну. І сказав їм Ісус: «Усі ви спокуситеся, бо написано: вдарю пастиря, і вівці розбіжаться, та по моїм воскресінням випереджу вас у Галилеї».
А Петро сказав до нього: навіть коли усі спокусяться, та не я. Відповів йому Ісус: істинно кажу тобі, що ти сьогодні цієї ночі, заки півень заспіває двічі, тричі мене відречешся. А він ще більше твердив: хоч би мені прийшлося з тобою і вмерти, не відречуся я тебе. І всі так само говорили. І приходять вони на місце, що зветься Гетсиманія, то й каже своїм учням: посидьте тут, поки я помолюся. І взяв із собою Петра, Якова та Йоанна і почав жахатися та тривожитись. Потім каже до них: душа моя вся смутиться аж до смерти, лишіться тут і чувайте. Пройшовши трохи далі, він припав до землі і почав молитися, щоб, якщо можливо, минула його ця година. І мовив: Ава, Отче, усе тобі можливо, віддали від мене цю чашу. Та не що я хочу, а що ти. І приходить і знаходить їх у вісні, та й каже до Петра: Симоне, ти спиш? Не міг єси чувати ані однієї години. Чувайте ж, моліться, щоб не війти у спокусу, дух бадьоре, але тіло кволе. І знову відійшовши, молився та промовляв те саме слово, і, повернувшись, знову знайшов їх у вісні, очі бо в них були отяжілі, і вони не знали, що йому відказати. Повернувся він утретє і каже їм: спите, ще й спочиваєте, досить, прийшла година, ось син чоловічий буде виданий у руки грішникам. Уставайте, ходімо, зрадник мій ось наблизився. Чувайте, моліться, щоб не війти в спокусу. Коли йдеться про спокусу, то бачимо, що наша людська природа дуже крихка і тендітна. Нерідко можемо ми і злякатися, як за якийсь обставина. У нас народжуються різні бажання, думки, про які ми ніколи навіть не думали чи навіть би не сподівалися, що щось подібне могло би на нас таїтися. Людина своєї гріховної природи здатна на великі злочини. Можемо дійти висновку, що якщо ситуації, в яких можна досягти святості, так і зробити великий гріх. Усе залежить від того, чи ми будемо чувати і молитися.
Якщо ми не будемо зважати, бо деколи говоримо легкі гріхи, але 50 легких гріхів – це є один великий гріх. І ми так помаленьку-помаленьку доходимо, і ми потім можемо деколи дивуватися, чому ми так робимо. Бо ми не замічаємо тих кроків, які ми помаленьку робимо. І так само людина може робити великі подвиги за кожним кроком, якщо себе умертвляти, молитися, читати Святе Письмо, ходити до церкви, сповідатися, приймати участь у богослужінні, ми робимо маленькі кроки і ми йдемо до святості. Господь нас застерігає сьогодні: моліться, щоб не війти в спокусу, чувайте. Будьмо уважні до свого життя. Не пропускаймо молитву. Пам'ятайте, що Господь нас чекає, чекає нашої молитви, чекає нашого діалогу з Ним. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти мені сьогодні нагадуєш, що я маю чувати і молитися, щоб не війти в спокусу. Допоможи мені, щоб я мала з Тобою великий зв'язок, щоб я сьогодні і кожного дня завжди з Тобою могла діалогувати. Амінь.